Так, вітаю. <clears throat> Життя продовжується, не дивлячись люті смерті навкруги. Продовжується життя, продовжується гра. І нам нема на кого спертися часто. Ми втрачаємо опору. Ми втрачаємо розуміння того, що відбувається, і хто допоможе. Ми втрачаємо віру, ми втрачаємо себе, ми втрачаємо близьких, а життя продовжується. Не дивлячись ні на що. Життя продовжить свій рух, навіть незалежно від того, чи лишимося ми, чи ні. Продовжиться життя людства, продовжиться життя нашого світу, продовжиться навіть наше життя. Такий закон. Так встроєно, облаштовано світ. Оберт за обертом, оберт за обертом, оберт за обертом. Ми знову прийдемо в цей світ, ми знову будемо проходити навчання, ми знову будемо грати в цю гру, втрачати і знаходити, зустрічатись і прощатись, розставатись, не прощаючись, бажати миру, бажати зла, в надії, без надії, в вірі і без неї. Ми знову і знову будемо приходити сюди перед тим, як покинути цей світ, перед тим, як стати на крило і полетіти, зібравшись в зграї. І як чайка на ім'я Джонатан, ми будемо повертатися і повертатися, і жити, і жити в інших світах, в інших вимірах, і тільки серце буде лишатися те саме, що стікає кров'ю, страждає, кохає, радіє, тішиться, щасливе і нещасливе, яке страждало, раділо, жило.
Тільки серце лишається те саме. І тільки серце нам є дороговказ, і воно допомагає ткати нитку судьби, нитку долі в часі і просторі, поза часом і простором. І лише серце може нам бути дороговказом. Той не той, та не та, твоє не твоє. Робити, не робити. І інколи ти йдеш ва-банк і робиш те, що не хотіло твоє серце. І життя складається з брехні і фальші, з гри в добреньких і добрих. Свідомо і несвідомо ми брешемо собі і всім, одягаємо лічини, ховаючи своє справжнє обличчя, завжди намагаючись казатися чимсь іншим, розумнішим, достойнішим, показуючи чесноти, які в нас немає. Путани грають в аристократок, аристократки стають путанами. Базар, торгівля життями, життям. І ми продаємо життя за життям, несвідомо за що. Ми придумуємо собі, що ми маємо бути веганами, ми маємо жити без грошей, без сексу, ще без чогось. Втрачаємо повноту життя і не дихаємо на повні легені, і серце б'ється. Сильно, сильно, бо воно не виносить цю фальш.
І за цю мить загинуло десятки, може тисячі людей. Ми ніколи не дізнаємось їх імена, а загинули вони за наше життя, за твоє серце, за твій подих. Наше життя всіх нас омите тепер кров'ю тих хлопців і дівчат, що там, скрізь, стали стіною проти легіону садистів, палачів, вбивць, катів. А ми ніколи не знаємо їх імена. Але колись прийде той час, коли кожному заглянемо ми в очі, і нам стане соромно за те, що ми не були собою, за те, що ти, достойник, грав чужу роль. За те, що ти прийшов брехати в цей світ. Так, звісно, у кожного свій окоп. Хтось справляється в одному ліпше, хтось в іншому, хтось в ніякому. А життя продовжується. І ти будеш витрачати життя за життям для того, щоб грати ілюзорні ігри. Ти прийшов зіграти саме цю роль сьогодні. Роль брехуна. Той, що бреше собі. Чи ти скажеш нарешті правду собі і зупинишся на мить? На мить. Зупинишся на мить для того, щоб піти далі.
Далі лежить твоя дорога далі. І ти більше не побіжиш до віщунів для того, щоб сказали, що далі. Ти більше не побіжиш. Далі будеш вирішувати ти сам.